Друзі, всім величезний привіт у Вайкікі. Я бачу, є нова колекція в таких приємних пастельних тонах. Зараз будемо все дивитися. Waikiki – це турецький бренд, наскільки ви знаєте. Досить непоганий по якості, багато українців і за межами нашої держави теж дуже люблять цей бренд. Ну, давайте починаємо. Я бачу багато базових речей, що дуже добре, що не може не тішити, тому що база в гардеробі – це саме важливе, що ви можете потім додати якісь кольорові речі, але в цілому потрібно мати однотонні, щось таке класичне, базове, тоді буде з вашим гардеробом, з вашим луком все окей. Здивувало мене в Вайкікі така сукня, вона в'язана, мінімалістична. Її ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, так і написано, що це сукня, вона недовга, середньої щільності в'язки, можна сказати, не те, що середньої, а навіть товстої щільності в'язки. Приємний дуже колір. Це навіть і не бежевий, і не моко. Щось таке, як лате. І непоганий склад, сімдесят чотири відсотки віскози, тільки двадцять шість відсотків поліестеру. Це такий стриманий мінімалістичний стиль, а, що дивує Вайкікі, тому що Вайкікі завжди було більше кольорового, а тут більш такі базові, я бачу, речі є. Знову базова річ, а це легкі брюки з защіпами. Вони широкі, такі штанини прямі широкі, як палаццо. Вверху мають защіпи і мають бокові кишеньки. Я дивлюся в розмірі тридцять шостому, це розмір ес ем. І вони зі знижкою, і знижка досить хороша, чотириста дев'ятнадцять гривень, а коштували майже тисячу двісті гривень. І в складі сто відсотків бавовна. Ось такі котонові брючки, відтінок кремового, білий, він не до бежевого, бо для мене бежевий – це щось таке між пісочним, між кемом. Базові сірі брюки, це вже більше класика. Не кежуал, ці попередні це були кежуал, а це такі суто класичні брючки. Вони трішечки завужені донизу. А я скажу, який розмір, наприклад, я дивлюся. Це сорок шостий європейський, не маленький розмір, досить великий. Вони йдуть з ремінчиком, мають бокові кишеньки. І їхня повна ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Стандартний склад для брюк, поліестер, віскоза тридцять п'ять відсотків і еластан. Ззаду вони з обманкою кишень, завужені чуть-чуть донизу і знизу по бокам вони мають розрізики.
Балонєва курточка в м'ятному кольорі, сорок другий європейський розмір. Цей бренд продається і в Польщі, і в Венгрії, в різних країнах. Курточка з підкладкою, вона захистить трішки від вітру, від дощу, тому що це балонєва тканина. Акуратно досить пошита і дуже красивий м'ятний відтінок з кишенями. Має капюшончик. Капюшончик не відстібується. І така курточка зі знижкою. І знижка просто, я не вірю своїм очам, куртка двісті вісімдесят дев'ять гривень. сорок другий європейський, це ікс ель, можливо, навіть на два ікса підійде, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, я в шоці. Подивіться на цю куртку за копійки. Варто, варто шукати знижок. Ви навіть в тому ж секонді, е, не купите курточку за двісті вісімдесят дев'ять гривень з етикеточкою нової сучасної моделі. Я не говорю про модель два-три роки давності. Ось ця курточка теж я показувала в минулому відео, вона вже зі знижкою. Вона взагалі таку має пропиточку, що від доща, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Теж в м'ятному, але вже м'ятний зовсім інший відтінок. І а, тут, мені, чесно кажучи, не дуже подобається оцей матеріал, він такий, як, як гума чуть-чуть. А оця дуже стильна до джинсів. Жаль, що це великий розмір. А на мене я б собі за такі гроші, звичайно, забрала. Ну, я подивлюся, ще, може, наверху я піду, якщо буде емочка, то я собі її заберу. Тому що за двісті вісімдесят гривень, ну, гріх не взяти куртку до джинсів собі весною топати. Футболочки є в новинках а, з Мікі Маусами. Там і Міні, і Мікі, хлопчики. Колаборація з Дісней. У них любов-любов, бачите, Мікі і Міні. Вона оверсайз, ця футболочка. Я дивлюся в розмірі два ікс ель, але вона підійде навіть на п'ять іксів, досить велика. Зараз оверсайз в моді, тому хто не любить оверсайз, то може собі брати і на розмір менше. Зараз будемо оглядати. Ще в новинках така жилеточка в'язана, класична. Вона прекрасно вписалася з цими брючками сірими. Можна знизу взяти якусь блузу, сорочку, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В біломолочному кольорі, навіть такий більш біліший, ніж молочний.
Хороший склад, п'ятдесят чотири відсотки віскози, тридцять поліестеру, шістнадцять поліаміду. Те, що п'ятдесят чотири відсотки віскози, дуже-дуже добре. Ось така жилеточка. Плечі приспущені, елючка розмір, я дивлюся. В Вайкікі є різні розміри, розмірна сітка досить велика. Базові прямі джинси в пісочному кольорі дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Я дивлюся в розмірі тридцять. Є і маленькі, від двадцять шостого я бачу, двадцять шостий це есочка, емочка. Якість непогана. Я джинси купляла в Вайкікі, досить хороший, а, в них якби хороше пошиття. Класні сумки, досить великі, тканина як балонєва. Ніжно-ніжно-рожевий відтінок. І така сумочка коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить містка, застібається на блискавку, є внутрішні кишені, а, і на блискавці кишеньки, і такі ще відкриті. Якість непогана, її можна прати в машинці цю сумку. А, ще ззаду є кишенька, бачите? А, це дорожня така ще сумочка, її можна брати в поїздку, в подорож. Вона підійде по параметрам до ручної кладі, має знизу ще, для взуття можна місце. І є трошки інша, подивіться, яка класна в бежевому відтінку. Теж досить висока, така глибока. Вона застібається на блискавку і внутрішня кишенька. Ну, сподобалася мені ця сумка. Її ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ще сумочки є стібані і на них знижечка п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, є в чорному кольорі. В Вайкікі є і сумки, і аксесуари, і одяг, і взуття, і навіть парфуми є, і декор для дому є. І така ж сумочка є у бежевому кольорі. Клас. І вона, по-моєму, ще дешевша, а, чим чорна. Чорна коштує, нагадую, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ні, навпаки, а бежева без знижки коштує сімсот двадцять дев'ять гривень. Тільки на чорну сумочку, на чорні сумки знижка. Бачу, тут красива розкладочка, як для Вайкікі, багато новиночок. Є різні сорочки.
вісімсот двадцять дев'ять гривень сорочки. Я бачу, що всі в таку ціну практично. А це стовідсотковий котон. І теж дуже багато є футболочок в новинках. З таким напиленням я бачу, що зараз це тренд в різних, е, м, мережах. І ціна, яка двісті шістдесят дев'ять гривень, це стовідсотковий котон. Ціна просто вау! двісті шістдесят дев'ять гривень. Рухаємося далі, подивимося, яка ціна. Не можу так, теж двісті вісімдесят дев'ять гривень, на двадцять гривень дорожче. Це стовідсотковий котон з таким напиленням. І рухаємося далі. А тут я розумію, що це Нью-Йорк або інше велике місто, двісті вісімдесят дев'ять гривень, такі футболочки, стовідсотковий котончик. Є в чорному кольорі ще футболки, стовідсотковий котон з принтом. І ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Є велюрова сукня, вона зі знижечкою, нарядна, на запах, з драпіровкою. І її ціна чотириста тридцять дев'ять гривень. Велюрова тканина. Ось такі красиві ще блузи, насичений досить принт. Тканина як сатинова. І ціна вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Плечі приспущені, я дивлюся в розмірі ікс ес, вона досить оверсайз. І це стовідсотковий поліестер. Ще сподобалася така джинсова спідничка в новинках, вона з закльопками. Вона якби і міні одночасно, але не зовсім коротесенька. І вона зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять гривень. Я її, чесно кажучи, по повній ціні не бачила. Мега стильна. І зі знижечкою ще є такі а, куртки, як з пальтової тканини, в сірому кольорі базовому. Зараз такі курточки в моді, шістсот двадцять дев'ять гривень, це весняні куртки. Можна разом з цією і спідничкою джинсовою, вони так разом і висять. Ну і на знижечці ось цей жакет. Дуже приємний відтінок, такий пастельний, чуть а, до гірчиці, між бежевим і гірчичним. І ціна шістсот двадцять дев'ять гривень зі знижкою, це недорого. Гудзики як з матового, зістареного золота, це твідова тканина.
Так, і в складі є навіть два відсотки лани шерсті. Є поліестер, акрил, поліамід і а, вул, і лана шерсть. Спіднички плісе. Я так розумію, що це новинки. Красиві. Ну, це вже дійсно вау. Подивіться на цю красоту. І тканина тримає форму, як сатинова. Я дивлюся в розмірі ікс ес. Ні, зі знижечкою. Знижка триста тридцять дев'ять гривень. За триста тридцять дев'ять гривень супер пропозиція. Поруч ще такі є джемпери, я теж розумію, вони зі знижечкою, зараз поглянемо. Вау, подивіться, які джемпери, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Він мохнатенький, тепленький. Но ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень то і то. І навіть разом просто підходить супер ця спідничка. Ну ціни, ціна плісе спідниці триста тридцять дев'ять гривень і кофточка триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну спідниця точно, я отак нею потрясу цією кофточкою, <laughs> щоб поправити. Це така е, в'язка досить щільна і як травка, травичка, колись називали, ну пухнаста кофточка. Вона з таким вирізом, бачите, ой, що ж таке паде мені все. Отак от вона пошита. Так, вішаю назад все. Бачу ще чорні такі ж плісе, є, ну вже теж така ціна, триста з копійкою. Я не повірю, я не повірю, якщо така ціна. Так, і ціна триста тридцять дев'ять гривень. Ну, це дуже дешево для спіднички нової плісе. Довжина хороша, така в довжині мідаксі. Так що бігом в Вайкікі і купляти на вечір. Така нарядна вона і до класичного гардеробу. А вона підійде і на вечір десь в ресторан, на зустріч. Так, блузи зі знижкою. Така блуза мінімалістична, чуть-чуть в молочному кольорі, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це поліестер, я так розумію. Зараз гляну, в принципі, але... Так, це сто відсотків поліестер. І просто мінімалістичні світшоти в сірому кольорі. Зараз такі світшоти продаються і в костюмах. Можна купити штани і в Reserved, і в Зарі. Такий оверсайз, я дивлюся розмір М, але, як ви бачите, він підходить навіть на елічку. Теж мінімалістичний, стильненький досить.
Ось такий м'якесенький. І його ціна. І його ціна зі знижкою триста тридцять дев'ять гривень, шістдесят п'ять відсотків знижки. Світшотик. Рухаємося далі. Подивимося тренч. Я вже, наскільки пам'ятаю, показувала, але, можливо, то не цей тренч. Вайкікі, яка ціна? тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, в Сінсеї теж я показувала, і теж якість дуже хороша, але там дешевше. Якщо брати між Сінсеєм і Вайкікі, то я би вам рекомендувала, чесно кажучи, можливо, навіть по ціні Сінсей. Ось такий тренч. Піднімаюся наверх. Вайкікі двоповерховий магазин, величезний. Знижечок дуже багато, але я йду шукати новинки. Ось така байкерська куртка в новинках, і мені вона надто сподобалася. Саме виконання матеріалу, бачите, вона така під вінтажик, зістарена, тому що я просто я вам покажу поруч бежева, вона більш така простенька. Хоч, хоча теж непогана, но я, якщо би купляла, я би віддала перевагу саме цій куртці. Бачите, який матеріал, досить схожий на натуральну шкіру, це в розмірі L. Я бачу, що це теж оверсайз. І ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж в новинках є бомбери. Бомбери з моди не виходять, так як косухи можна купляти. Це можна віднести до базової речі, бомбер. І тим паче, якщо він чорний чи бежевий. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Він навіть з такою якоюсь трішки теплішою підстіпкою, не є зовсім такий легесенький. Він от на ранню весну, на пізню, навіть до пізньої осені підійде. Якщо ви не мерзнете, то навіть в теплу зиму європейську можна носити. Написано, що нова колекція. Подивимося, що пропонує нам Вайкікі в новій колекції. М'ятні відтінки переважають. Сукня, сукня-сорочка на гудзиках шістсот двадцять дев'ять гривень.
Вона з поясочком, недовга. Красивий такий принт, м'ятний, але він більш такий пастельний. Зараз подивимося якість. І прекрасний матеріал, вісімдесят шість віскози, вісімдесят шість відсотків віскози. І тільки чотирнадцять поліаміду. Ще в м'ятному кольорі я бачу джинси. Подивимося розмір М, я бачу є S, є сорок другий європейський ікс ель. Ці джинси з високою посадкою, ззаду гумка, та не тільки ззаду і спереді, так що можна наїдатися, щось добре, піцу і так далі, солодкі десерти. тисяча сорок дев'ять гривень, але вони варті ці гроші, тому що якість дуже класна. І я вже повторююся, що я від Вайкікі маю джинси, я задоволена якістю. Ось такі брючки. Сюди би підійшов ось такий лонг, бачите, в м'ятному кольорі, але я так розумію, що це синтетика, цей лонг. Брючки натуральні, дев'яносто вісім відсотків котону. Вверху побачила ще таку сорочку, яка ідеально підійде до цих брюк. Зараз я вам покажу її, і вона, на мій погляд, це віскозна тканина. Я дивлюся в розмірі три ікс ель, сорок четвертий розмір. Який красивий принт, теж такий м'ятний. Є бокові розрізики. Буду собі купити м'ятні джинси і таку сорочку. Так, і це стовідсоткова віскоза. Я бачу, повним ходом розвішують нові колекції. Дівчата ще везуть на рейлах, тому в наступному випуску буде багато від Вайкікі новиночок класних. Це теж стовідсоткова віскоза така сорочка. Зараз ми подивимося склад. А, сказала сорок, сто відсоткова віскоза, це сорок шостий європейський, мала на увазі розмір. Розміра є різні. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такий класний синій колір. Це подовжена блуза, блуза-сорочка. сорок четвертий європейський, я дивлюся. Це такий подовжений блузон з, з поясочком, застібається на гудзички, шістсот двадцять дев'ять гривень. Має бокові розрізики, це подовжений такий блузон, подовжена блуза. Но це стовідсотковий поліестер. Попередні, бачите, були з віскози, це поліестерова блуза. Но багато хто з глядачів пише, я знаю, багато людей люблять поліестерові блузи, тому що вони не мнуться. Якщо ваше тіло переносить нормально поліестер, то чому ні?
Є брючки класичні чорні. Вони з гумкою в поясі. Гумка ззаду і гумка по бокам. Це обманка, застібки немає. Це як джегінси модель. Но врахуйте те, що деколи такі брючки не люблять сповзати. Я люблю брюки, щоб був пояс. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, тут, напевне, стандартна тканина. Поліестер, віскоза, еластан. Так, дійсно, сімдесят три відсотки поліестеру, двадцять віскози, сім еластану. І сюди підійде сорочка, це сто відсотків вже віскоза до цих брючок. Буде абсолютна класика. В розмірі сорок, дивлюся в розмірі L. Спинка подовжена, бокові розрізики. Віскозна блуза, сорочка. І ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вже рейли з новою колекцією. Ну, я думаю, що це буде в наступному відео, тому що я бачу, багато ще не розвішано і довозить. Я з цього рейлу, який тільки вивезли, ще не розвішали. Взяла на себе сміливість вам показати ось цю сукню-сорочку. Довга, класна. Така оверсайз, ну просто фантастична. сорок четвертий європейський, я дивлюся. Так. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона має на спинці, що бачите, такі, таку защіпочку. Красиво з розрізиками знизу. Красивий синьо-білий принт. Так що очікуйте в наступному відео. Я там бачу купа класних суконь. А це ось сукня-сорочка. Недорого. Застібається на гудзички, плечі приспущені. І ціну я вам сказала. Так, ще раз нагадаю, вісімсот двадцять дев'ять гривень. І зі знижечкою є вкорочені тренчі. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий з поясочком, з підкладкою в бежевому відтінку. І я покажу вам ще в м'ятному красивому відтінку теж зі знижечкою. Красивий м'ятний колір. Тренчі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це м'ятний дорожче. Друзі, всім па-па. Всім дякую за перегляд. І чекаю вас в наступному відео, де буде багато класних, я бачу, новиночок від Вайкікі, багато суконь, як ви любите. Ще бачу, ось така курточка балонєва є. триста дев'ятнадцять гривень. На флісі з капюшончиком триста дев'ятнадцять гривень. Всім па-па!